Князівство Феодоро виникло наприкінці дванадцятого століття в південно-західному Криму. Його столицею стало місто Мангуп у двадцяти кілометрах від сучасного Бахчисарая, на плато гори Мангуп. У сьомому-восьмому століттях це місто називалося Дорос, а в чотирнадцятому-п'ятнадцятому його перейменували у Феодоро. Землі князівства охоплювали значну територію південно-західного Криму і узбережжя. На сході вони поширювались на долину Алушти, на півночі доходили до річки Качі, на заході – до гирла Чорної річки, де князі заснували порт Каламіту, тепер Інкерман. Населення Мангупа було переважно православним, але мешкали тут також католики, караїми та євреї. Гора Мангуп підноситься над рівнем навколишніх долин на двісті п'ятдесят — триста метрів, а її висота над рівнем моря становить шістсот двадцять вісім метрів. З трьох боків плато оточене скелястими урвищами висотою від двадцяти до сімдесяти метрів. З північного